Повернення культурних цінностей – це питання не лише історичної справедливості, а й захисту національних інтересів України. Яскравий приклад – повернення унікальної колекції кримських скарбів із Нідерландів, на які також претендувала держава-агресор.
З дві тисячі чотирнадцятого року почалася судова справа, яка тривала понад дев'ять років, і вона стосувалася п'ятисот шістдесяти п'яти предметів із чотирьох музейних установ Криму. Ці, ці предмети вдалося Україні відстояти і повернути в Київ на тимчасове збереження до деокупації Криму. Ця судова справа є надзвичайно важливою насправді і не лише для України, а і в світовому масштабі, оскільки це, наскільки мені відомо, єдиний прецедент в світі повернення речей, які перебували за кордоном і повернулися благополучно у країну, частину якої окупувала інша країна. Справедливе рішення, яке, якого очікувала вся Україна дуже довго. І, по суті, це перша культурна масштабна перемога України в російсько-українській війні. Якщо ви бажаєте на власні очі побачити ці предмети, то приходьте в скарбницю Національного музею історії України. Вона розташована на території Києво-Печерської лаври. Саме тут вже понад рік експонуються всі ці чудові предмети.